Вітаю в ефірі програма «Податковий кур'єр». Дивіться сьогодні у випуску. Податківці Вінниччини провели благодійну спартакіаду. Ветерани футбольного клубу «Динамо» і місцеві фіскали зіграли матч за мир та єдність. Керівництво Головного управління Міндоходів у Вінницькій області прийняло виклик Ice bucket challenge. Сьогодні українці як ніколи повинні згуртуватися і підтримати військових, які захищають нашу державу на сході країни. Коли мова йде про війну, варто пам'ятати, що незважаючи на посади, соціальні статуси чи ролі, всі ми в першу чергу люди. Керівництво та працівники фіскальної служби Вінниччини долучились до хвилі благодійних заходів у підтримку учасників АТО, яка прокотилася нашою областю. Стартувала вона для податківців із спартакіади. Як це було, дивіться далі в сюжеті.
Осінніми вихідними збірні команди працівників районних державних податкових інспекцій та Головного управління Міндоходів у Вінницькій області взяли участь у традиційній спартакіаді. Захід об'єднав на Вінницькому спортивному комплексі «Нива» понад 200 учасників з 12 команд держслужбовців.
Надзвичайно потужний потенціал податківців Вінниччини. Наша спортивна команда постійно є в призерах всеукраїнських спартакіад. У нас дуже сильно поставлений міні-футбол, волейбол. Третій вид спорту, який ми сьогодні також проводимо змагання, це настільний теніс, четвертий – шахи і гирьовий спорт. Тобто 5 видів спорту стабільно, вони вже 5 років поспіль, що на всеукраїнських спартакіадах, що на обласних наших внутрішніх, вони відбуваються. І ми кожного року бачимо, які є позитивні зрушення, є нові люди.
Особливий настрій святу додала його благодійна спрямованість. З ініціативи організаторів спартакіада проходила під гаслом «Спорт – це мир. Допоможемо бійцям АТО зберегти себе і повернутися до мирного життя».
Виходячи ті події, які сьогодні є сумні в нашій державі, ми проводимо благодійну акцію для підтримки наших військових в зоні АТО. Тому хочеться зробити не тільки свято, хочеться, щоб було свято наших працівників, але і щоб люди між собою поспілкувалися і почувствували ту підтримку керівництва податкової служби.
І, відповідно, ми хочемо зібрати кошти для підтримки наших військових в зоні АТО.
Змагання проходили з п'яти видів спорту. Першими свою спортивну перемогу у запеклій боротьбі отримали волейболісти Крижопільської об'єднаної державної податкової інспекції, обігравши у фіналі збірну податкової міліції. В свою чергу команді обласного апарату Міндоходів вкотре вдалося впевнено захистити імідж переможця у футбольних баталіях. У найдемократичніших змаганнях з настільного тенісу найбільше було забитих куляк з поля вінницьких податківців та колег з Могилів-Подільського. У гирьовому спорті найбільш потужно виглядали спортсмени з Козятинської, Крижопільської, Хмільницької та Жмеринської податкових інспекцій та команди податкової міліції області. Ну і уже вкотре усе шахове золото та срібло безапеляційно забрали досвідчені гросмейстери з головного управління Міндоходів та Вінницької ОДПІ. Відтак, за результатами змагань, найдостойніше представила себе у всіх видах спорту і, відповідно, здобула командну першість збірна команда оперативного управління Головного управління Міндоходів. Кубок за друге місце у загальнокомандному заліку виборола Бершадська податкова інспекція. Команда обласного апарату податківців стала третім почесним переможцем осінньої спартакіади 2014 року. Відтак, свято спорту та здорового способу життя не лише відкрило нові спортивні грані держслужбовців, а й по-справжньому згуртувало їхні колективи, наділивши черговою порцією командного духу та жагою до нових спортивних звершень.
Податківці такі самі люди, вони мають своє бачення в житті, напевно, але вони не відрізняються нічим від інших, тому для них спорт, здоров'я, фізкультура – це так само, як і для інших. Тому захід він дуже такий значимий і він сплотив, напевно, сьогодні працівників податкової як ніколи.
А найголовнішим результатом спортивного свята стало бажання держслужбовців об'єднуватися заради благодійних цілей. Чималу суму коштів, які учасники змагань та вболівальники зібрали протягом дня, податківці уже передали на нагальні потреби бійців батальйону «Вінниця», що несе свою небезпечну варту на сході України.
Ще один спортивний захід задля підтримки бійців АТО – це футбольний матч за мир та єдність, який відбувся на стадіоні футбольного клубу «Нива». Збірна податківців Вінницької області позмагалася зі справжніми зірками футболу, колишніми гравцями футбольного клубу «Динамо». Більше про це у нашому сюжеті. Керівництво фіскальної служби Вінниччини запропонувало колишнім футболістам клубу «Динамо» зіграти у товариський матч. Динамівці з радістю погодились, тим паче, що для них це вже 25-та доброчинна гра на теренах України. Цим заходом організатори планували привернути увагу громадськості і зібрати благодійні внески для військових.
Матч організований в підтримку бойовим діям, які відбуваються на сьогоднішній день в зоні АТО, підтримку солдатів, які на сьогоднішній день там перебувають. Ми організовуємо відповідні благодійні внески. У нас є певна програма, і по результатам кошти, які будуть за рахунок нашого сьогоднішнього свята проведеного, будуть відправлені в підтримку Нашим бійцям. Кошти складаються в основному з наших внесків нашого колективу. Більше того, в нас є декілька спонсорів, які виявили бажання прийняти участь тут. Ну і маємо велику надію, що небайдужі люди, які прийшли просто як запрошені гості, також долучаться до цієї справи.
Протягом двох таймів команди пітніли на полі, а глядачі активно вболівали та захоплено спостерігали за вмінням гравців. Для молодших вболівальників в перерві провели вікторину, на якій розіграли фірмові м'ячі з автографами футболістів. Люди різного віку прийшли подивитися на спортсменів, відомих не лише в Україні, а й за кордоном. Футболісти наситились енергією гри і розповіли, чому важливо проводити такі матчі.
Самое главное, мы для людей же играем, поймите, мы уже давно позаканчивали с футболом, уже просто получаем удовольствие, у кого есть силы, у кого. Ну, самое главное, что у нас как бы там это объединяет футбол, такие турниры, мы ездим с удовольствием. Для людей мы играем, самое главное, чтобы в стране нашей все было хорошо, вот это самое главное для нас. Лучше футбол, чем война.
Зараз ми повинні показати, що країна єдина, що країна повинна бути єдиною. А це матч єдності, єдності і миру. Ми повинні зібрати людей. Це матчі відбуваються не тільки на Західній Україні, а вони відбуваються і на Сході. Ми приїжджали на Схід, бачили, як люди після цих всіх таких страшних подій, в них появлялись посмішки на лиці. Це матч такий об'єднування, матч миру та єдності.
Хоча податківцям випало позмагатися з титулованими і вправними суперниками, вони не пасли задніх на полі. Перший тайм команди зіграли в нічию, а на останніх хвилинах другого рахунок відкрили фіскали. За декілька хвилин спортсмени «Динамо» відповіли голом. Основна гра закінчилась в нічию 1-1, але за результатом післяматчевих пенальті податківці перемогли з рахунком 3-1. Найголовніше, що за час матчу вдалося зібрати майже 3 тисячі гривень, які передадуть військовим на схід України.
Акція з обливання холодною водою Ice Bucket Challenge прийшла до України зі Сполучених Штатів Америки. Тамтешні зірки передавали естафету один одному за допомогою соціальних мереж з метою перерахування грошей на благодійність. В Україні Ice Bucket став популярним у серпні цього року. Обливаючись, активісти почали перераховувати гроші на підтримку української армії. Але наші співвітчизники дещо змінили правила акції. Естафету передають не лише трьом іншим учасникам, а цілим організаціям та колективам. Так, льодяний виклик від управління МВС у Вінницькій області отримали обласні податківці. Якою була реакція? Дивіться далі в сюжеті.
Головне управління Державної фіскальної служби у Вінницькій області прийняло виклик від управління Міністерства внутрішніх справ у Вінницькій області. З задоволенням виконуємо цю почесну місію. Естафету передаємо Державній санітарно-епідеміологічній службі у Вінницькій області. І в знак <clears throat> акції миру передаємо кошти з метою стабілізації ситуації в державі.
На сьогодні це всі новини. У студії працювали Юлія Дзигаленко та Віктор Криволап. Бувайте!